Виконуємо номер 712 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. У Сергія 29 наліпок, у Богдана 42, у Юлі 38. За цими даними побудуй стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок між дітьми, узявши за зображення однієї наліпки стовпчик висотою 1 мм. Одна наліпка – це 1 мм. Отже, 5 наліпок – це 5 мм. Поставимо цифру 5. В умові задачі сказано, що у Сергія 29 наліпок. Раз одна наліпка – це 1 мм, то нам треба побудувати стовпчик висотою 29 мм або 2 см 9 мм. 2 см 9 мм. Ширину стовпчика зробимо 3 клітинки. 29. Далі у Богдана 42 наліпки. Будуємо стовпчик висотою 42 мм або 4 см 2 мм. 4 сантиметри 2 міліметри. Ширина така також 3 клітинки. І ставимо 42. І у Юлі 38 наліпок, тому будуємо стовпчик висотою 38 мм або 3 см 8 мм. Ширина 3 клітинки. 38. І нам залишилось тільки підписати.
Сергій, Богдан і Юля. Ми побудували стовпчасту діаграму розподілу кількості наліпок у Сергія, Богдана та Юлі. Номер 712 виконано.